Топ покупців в магазинах, частина 2. Перший тип — це економні покупці. Вони завжди шукають, зачасту шукають найдешевший товар, і вони подумають 100-500 разів, зважать всі за та проти, чи потрібно воно їм чи ні. І я не скажу, що то є добре чи погано, воно просто є. Далі люди, які дуже люблять знижки, в подальшому вони стають постійними покупцями магазину, але вони підписані абсолютно на всі якісь групи, пабліки того магазину, і вони приходять саме в той момент, коли є знижка на то, що їм потрібно. Далі конфліктні люди, без таких нікуди, їм постійно щось не влаштовує, музика голосно грає, телевізор не так працює, на касі не то стоїть, люди не такі працюють, з нею ніхто не говорить, двері їй не відкривають, красну дорожку не розстеляють, ну що це таке? Наступне люди, які завжди, відходячи від каси, перевіряють чек, чи вони купили все по тій сумі, на яку вони розраховували. В мене такої звички немає, і це, чесно, дуже, ну, недобре, я вважаю. Ще є певний відсоток людей, які перевіряють термін придатності, країну виробника, можливо, якийсь там склад. Це стосується не тільки їжі, а взагалі всіх продуктів, вони максимально так щепетільно підходять до свого вибору. Наступне то люди, для яких не існує корзинки. Я думаю, що ви знаєте, а можливо і ні, що продавців заставляють давати корзинки в руки, тому що людина візьме більше, та й самій людині буде зручніше. Але завжди вони, ці люди, вони наберуть отак цілий оберемок. Я кажу: "Давайте дам корзинку". "Ні, не треба, бо мені ще тільки то-то, то-то, то". Приходить на касу отак на, каже: "Я зайшла взагалі-то тільки за серветками", чи ще там що. Люди, які хочуть налякати тим, що вони зателефонують до директора, до власника, чуть не до президента, тому що в них там товар пробився не по тій ціні, по якій мав. І вони завжди категоричні дуже в своєму рішенні. Ну, проблеми так не вирішуються. Вони навіть не хочуть нічого слухати, і вони от собі впевнені, що їх хоче хтось обманути, ну і так далі. Нічого не маю проти цього мужчинки. Я зараз хочу поговорити про неадекватів. Реально, люди, які приходять, можливо, не дуже в тверезому стані, можливо, вони трошки емоційно нестабільні, трошки якісь психологічні проблеми є в них, але такі люди є, і їх є немало. Поки я не почала працювати консультантом, я не думала, що таке може бути, але є дуже багато людей, які випадково заходять в кладовку і думають, що то продовження якогось магазину. Вони заходять: "Ой, Боже, як у вас тут класно, у вас ще тут є товари, я навіть тут ніколи не був". Я кажу: "Тут взагалі-то кладовка". "Ой, вибачте, вибачте". <laughs> Наступне люди, для яких ти говориш, та й на дверях написано: не можна з морозивом, не можна знімати, не можна заходити з собакою. Але вони все одно роблять те саме і кажуть: "Та боже, вона ж маленька та собачка, та я швиденько з морозивом зайду", ну і так далі. І останнє люди, які хочуть в магазині спробувати все, що вони купують, окей, електрочайники, окей, білизна, ну ти не вибереш її, коли ти не бачиш, як вона на тобі виглядає. Тут все добре. Але включати гріль самостійно і жарити сосиски за тебе, або відкривати кожну пачечку спецій, понюхати, чи вона тобі підходить чи ні. А хто за то платити має? А в коментарях пропоную написати, який тип саме ви і що я взагалі ще не згадала.